Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати дуже смачний і цікавий десерт. Десерт моєї молодості, мого дитинства. Дякую всім, хто мене дивиться. Ставте лайки, вподобайки і дивіться мене далі. Мені дуже приємно, коли я читаю всі ваші коментарі. Нам знадобиться гарбуз, яблука, мед, масло, рис, кориця, родзинки, сіль, вода. Гарбуз я почистила вже, ви знаєте, що треба його файно почистити. І зараз буду обрізати шкірку. Вона дуже груба. Ну, ви знаєте, на цей десерт треба брати, щоб не була м'яка. Гарбуз, щоб не був м'який, а щоб був такий файно грубий. Рис у мене круглий. Ось дивіться, такий ось великий рис. Круглий, дуже хороший. Я його вже промила і зараз буду ставити його варити. Ви знаєте, завжди рис кидаю в таку досить гарячу воду. Бачите, гарбуз у мене досить такий твердий. Треба мати силу тут нарізати. Чайна ложечка соли. Це до рису. Рис уже закипає і починається варити. Чистимо яблука. Оп. Яблука нарізаю, так як гарбуз, такими же шматками. 50 грам масла. Ну, ви знаєте, масла багато сюди йде. Такий файний шматочок. Поки розігрівається, я буду нарізати яблука далі такими же шматками. До масла додаю столову ложечку, чайну ложку, ну, чуть трошечки більше, коричневого цукру і сіль. Не забудьте соль. Обов'язково. Щепка соли. І чекаємо, поки трошечки закарамелізується. Додаю гарбуз, але ви знаєте, запах масла і цукру. Яблука буду додавати трішечки пізніше. Під кришку.
Так. 5 хвилин буде під кришкою і далі буду додавати яблука. Рис готовий, я його буду промивати. Стіжую і промиваю. Ось дивіться, 10 хвилин тушкується в мене гарбуз. Додаю яблука і додаю родзинки. Краса. Додаю родзинки, що їм того мед. Ви знаєте, мед, якщо у вас пахучий мед, то буде дуже добрий смак. І додаю корицю. Небагато. Ну, ви знаєте, що гарбуз дуже любить корицю. Додаю рис. Я його промила. Дуже файний рис, бачите, який. І файно перемішуємо. І це такий десерт смачний і гарний. Ну що, друзі, будемо пробувати. Ви знаєте, згадала я за цей десерт. Це ж коли діти були маленькі, що тільки я не готувала. А зараз згадала, думаю, треба ж приготувати зараз гарбуз у нас, сезон гарбузів, так що будемо пробувати. Ну, запах неймовірний. Пробуємо. І хочеться спочатку гарбуз. Пречудово. А мед, він такий смак дає свій, ви знаєте, такий неймовірний і кориця. Родзинки. Якщо вдома є горіхи, посипте ще горіхами. І це неймовірний десерт. Дійсно дуже смачно. Просто раджу приготувати це. Це дуже швидко, дуже смачно. Ви знаєте, 20-25 хвилин і страва готова. І ви знаєте, скоро піст почнеться. І в піст це пісна страва дуже хороша. Можна на олійки, там масло йде, але якщо пісна страва, то має бути на олії. І будьте всі здорові, будьте всі щасливі, мирного неба нам всім. І дивіться мене.